Що є молитва? Твоє запитання – це молитва. У тебе є питання до вищого. Скажи собі, я не розумію, у мене немає розуміння, чому стільки багато страждань, чому люди ненавидять один одного. Але що б не відбувалося, це моя реакція. Це всередині мене. У мене немає розуміння, тому, будь ласка, дай мені прояснення, дай мені сили. У тебе є запитання до твого вищого, це всередині і для тебе, і вище всередині дає тобі відповіді. Є якісь труднощі? Єдине, пам'ятай, будь чесним і щирим. Необхідний справжній намір. Але що є справжній намір? Чи можу я просити для себе? Звичайно, можеш. Ти тяжко працюєш, заробляєш на життя, на їжу тощо. Ти мусиш працювати, щоб залишатися живим. Але не живи, тому що повинен працювати. Намагайся бути щирим у своєму запиті. Твоя молитва, твій запит, твоя молитва – це запитання. Питання означає «я хочу щось». Я бажаю мати відповідь, тому що відповідь дає світло, розуміння. Це все, що тобі потрібно. Я думаю, що легше замінити слово «молитва» на слово «питання». Слово «молитва» дуже часто використовується неправильно. Ніхто не розуміє справжнє, глибоке значення слова «молитва». Здебільшого люди використовують молитву по-дитячому. Дай мені це і дай мені те. Дай, дай, дай. І люди знають, що мають просити за інших людей, тому що вивчили це. Але справжня молитва – намагайся ставити правильні запитання зсередини, тому що в тебе є бажання прийти у відповідність із відповідями. Рости. Не проси, як дитина, що ниє, але чесною дорослою манерою.